Вітаю, мене звати Олександр. Легко вчимо німецькі дієслова, частина третя. Перше дієслово. Дивитися на. Gucken auf Akkusativ. Німці часто в розмовній мові використовують це слово, наприклад, вони говорять «Guck mal», глянь-но. Ковтати. Schlucken. Schlucken. Постукувати. Tuckern. Tuckern. Плювати. Spucken. Spucken. І друкувати. Drucken. Drucken. Gucken, schlucken, tuckern, spucken, drucken. Хихикати. Kichern. Гарантувати. Sichern. Страхувати. Versichern. Захищати від. Absichern gegen Akkusativ. Kichern, sichern, versichern, absichern gegen. Лежати. Liegen. Притулятися. Мається на увазі, коли, наприклад, дитина притуляється до матері або кіт до ноги. Sich schmiegen an Akkusativ. Sich schmiegen an Akkusativ. Є ще таке слово, як lehnen, але це дієслово вживається, коли ми, наприклад, до стіни притуляємося, нема емоційного контакту, просто фізичне притуляння або до дверей. Летіти. Fliegen. Згинати. Biegen. Перемагати. Siegen. Liegen, sich schmiegen, fliegen, biegen, siegen. Прикрашати. Schmücken. Вдаватися щось, коли ми щось робимо. Glücken. Натискати, наприклад, кнопку в ліфті. Drücken. І латати, щось порвалось, так, якась тканина. Stücken. Schmücken, glücken, drücken, stücken. Звертати увагу на. Achten auf Akkusativ. Розглядати або дивитися. Betrachten. Спостерігати. Beobachten. Тужити за.
Schmachten nach Dativ. Achten auf, betrachten, beobachten, schmachten nach Dativ. Штовхати. Schieben. Любити. Lieben. Розлітатися, наприклад, розлітається пил, іскри. Stieben. Це неправильне дієслово, дві форми Stob, gestoben. Просіювати, наприклад, муку через сито. Sieben. Це є і число 7, а як дієслово це просіювати. Sieben. Світити або здаватися. Наприклад, мені здається, що це правильно. Scheinen. Вважати. Meinen. Плакати. Weinen. Об'єднувати. Vereinen. З'являтися. Erscheinen. Страждати. Leiden. Одягати. Kleiden. Різати. Schneiden. Поширювати. Verbreitet. Verbreiten. Leiden, kleiden, schneiden, verbreiten. Мурувати, тобто класти цегляну кладку. Mauern – тривати. Dauern – оплакувати. Trauern – від цього слова і траур. Базікати. Plaudern. Mauern, dauern, trauern, plaudern. І розглянемо кілька прикладів цих слів у реченні. Ми прикрашаємо ялинку різнокольоровими кульками. Wir schmücken den Weihnachtsbaum mit bunten Kugeln. Wir schmücken den Weihnachtsbaum mit bunten Kugeln. Не завжди все вдається з першого разу. Nicht immer glückt alles auf Anhieb. Nicht immer glückt alles auf Anhieb. Слід застрахувати свій будинок від пожежі.
Man sollte sein Haus gegen Feuer versichern. Man sollte sein Haus gegen Feuer versichern. Кошеня тулиться до моїх ніг. Das Kätzchen schmiegt sich an meine Beine. Das Kätzchen schmiegt sich an meine Beine. Він згинає дріт. Er biegt den Draht. Er biegt den Draht. Зрештою, завжди перемагає правда. Am Ende siegt immer die Wahrheit. Am Ende siegt immer die Wahrheit.